Піраміди Гізи – колосальні споруди, які й досі вражають уяву. Як давні люди змогли збудувати таке? Раби, інопланетяни чи генії інженерії? Сьогодні я вам розповім шокуючі факти та новітні відкриття, які змінюють усе, що ви знали про піраміди. Протягом століть вважалося, що піраміду Хеопса будували сто тисяч рабів, як писав давньогрецький історик Геродот. Але сучасні археологічні дослідження руйнують цей міф. За останні десятиліття вчені знайшли селище, де мешкали будівельники. Там були пекарні, рибні сушарки та навіть броварні. А знайдені графіті вказують, що робітники працювали в командах з власними назвами, як от «Друзі Хеопса», і змагалися між собою. Це була не рабська праця, а державна повинність, вільні селяни, які тимчасово працювали на благо фараона. Вони отримували харчування, одяг, притулок – усе, що потрібно для життя. На кладовищах поруч із селищем знайшли скелети цих працівників. У них сліди важкої праці, травми, але й прикраси, їжа, глиняні посудини. Їх ховали з честю. І це ще один доказ. Піраміди будували не раби, а люди, які вірили у свою справу. Деякі скелети навіть мали ознаки медичного втручання. Це вказує на те, що будівельники мали доступ до медичної допомоги. Але як вони змогли зрушити з місця й укласти понад два мільйони блоків вапняку та граніту вагою в десятки тонн? Щоб вкластися в терміни, треба було встановлювати двадцять три блоки щодня протягом двадцяти років. Це здається неможливим. Одна з найпопулярніших версій – зовнішня похила рампа, але її довжина мала по кілька разів перевищувати висоту піраміди, що виглядає непрактично. Французький інженер Жан-П'єр Уден запропонував альтернативу – внутрішня спіральна рампа. За цією гіпотезою блоки підіймалися по внутрішньому шляху, поступово добудовуючи верхні рівні. Сканування піраміди за допомогою мюонів, субатомних частинок, показало аномалії у внутрішній структурі, які можуть підтверджувати цю теорію. Та навіть рампи не розв'язують головного виклику – як транспортували ці блоки. Тут усе вирішує Ніл. Дослідження французьких і єгипетських учених показали, чотири тисячі п'ятсот років тому рукав Нілу проходив прямо до плато Гізи. Будівництво вели буквально на березі річки, величезні камені доставляли баржами, використовуючи сезонні повені. Таким чином, замість волочіння блоків пустелею, їх просто підвозили до самого місця будівництва. Навіть сучасна реконструкція таких барж підтвердила, це було цілком можливо.
А як вони обробляли тверді породи, зокрема граніт? Археолог Вільям Фліндерс Пітрі виявив інструменти – пили й свердла, що містили вставки з твердих мінералів, зокрема корунду. Схоже, що технології стародавнього Єгипту були куди розвиненими, ніж вважалося. Деякі інструменти навіть залишили сліди на блоках, які сучасні фахівці намагаються повторити, але безуспішно. Ще сміливішою є гіпотеза геополімерна. Її запропонував професор Джозеф Девідовіц. Він стверджує, частину блоків не вирізали, а відливали з особливої суміші вапна, глини, води та золи. Така речовина застигає до стану, дуже схожого на натуральний камінь. Ця технологія могла б пояснити і точність укладки, і різну структуру деяких блоків. Деякі дослідники навіть провели експерименти з цією сумішшю і успішно створили блоки, майже невідмінні від пірамідних. Та піраміди приховують не лише будівельні секрети. Є версія, що вони мали акустичне призначення. Дослідник Алан Олфорд вважає, що піраміди – це гігантські резонатори. Їхні внутрішні камери та шахти створюють унікальні звукові ефекти. Деякі дослідження показали, в піраміді Хеопса резонують частоти, які можуть впливати на людський мозок або використовуватись у ритуалах. Містика? Можливо, але факти незаперечні. А тепер до улюбленої теорії інтернету – інопланетяни. Так, вона популярна, ідеальна геометрія, астрономічне вирівнювання, схожість зі спорудами в інших частинах світу. Але є серйозне але – щоденник писаря Мерера, знайдений у дві тисячі тринадцятому році. Він є найстаріший папірус з описом будівництва піраміди Хеопса, і в ньому чорним по білому доставка блоків на човнах, організація праці, жодного слова про літаючі тарілки. Піраміди – це не диво позаземного розуму, це диво людського. Древні єгиптяни залишили нам загадку, яку ми ще не до кінця розгадали. Але ми наближаємося. Ми знаємо, що їхнє будівництво поєднувало знання про природу, віру в богів, силу організації та працьовитість тисяч людей. Та найважливіше питання – не як, а навіщо? Чому люди тисячі років тому витрачали життя на споруди, які мали пережити все? Можливо, вони хотіли залишити послання. І, можливо, ми ще не навчилися його читати.